Воду, аж до, зі- аж до моря зірка ходить, коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, с- срібло з відра лється. Срібна зірка йде з водою, е, срібні зірки руки. Лється чисте срібло на ліси та луки.
Молодці.
Я...
Файно, я б похлопав, але в мене телефон в руках.
Лється чисте срібло з відер на маки та калину.
На заквітчено.
Е, у, зак... у заквітчену у місяць срібну Україну.
Так, про що це вірш? Про що це вірш? Тепер хлопці, молодці, реп показали.
Про зірку.
Скажіть, будь ласка, Женя, е, Євгене, як ти розумієш, про що цей вірш?
Чумацький шлях.
Чумацький шлях. Ще ми що бачимо? Які образи тут бачимо?
Сріб, срібло, срібну Україну, зорі.
Срібну Україну. І Україна що робить у нас?
Обливається сріблом.
Сріблом, тобто вічністю. Україна вічна, Україна непереможна. І над Україною завжди мирне небо. Ми, це, ми про це мріємо. Молодці.